Я все чорне, думаю, марно. Це був звичайний робочий день. І коли наш сапер, він, до речі, також з нами був під час того, як ми рятували пораненого, просто він зараз на даний момент знаходиться на позиції. Він виносив дрон. І коли він повернувся назад в укриття, то він нам сказав, що там хлопці, я почув, як хтось кричить: ну, гукає на допомогу. Звідки йшла по його словам під час. Їх заходу на позиції. Він йшов вдвох з побратимом, по ним відпрацювала ворожа впівідрон. Побратима вбило, а його трьох, за трьох сотило. Він знав тільки, що йому потрібно йти на шосту годину. Вийти по рації він не міг на своїх командирів через те, що, ну, за все, після прильоту осколок попав в рацію у батарейку, і вона йому в руках зірвалася. Він показує, у нього були такі руки, трохи в печені. У нас не було ніякої дилеми. Витягувати, або не витягувати. Варіант тільки був, як це зробити найбезпечніше для всіх. Прийняли рішення, що будемо його витягувати через річку, але для того, щоб дійти до нього, потрібно, щоб було перейти болото. І сам би він не зміг це ніяк зробити. Вважай, сильне болото! Ти не перейдеш там. Понаходили якісь щити, якісь там стрілавки, драбини, щось таке. Понакидували були просто так одне на одне. Попробували, можна перейти. Супер. Щоб його перетягнути через річку, використовували буксировочний трос з автомобіля. Що, тримаєшся? Давай. Пробля, пробля, стій, стій, сі сі не тяни, не тяни, не тяни. Давай руку, руку руку, руку, руку. Давай, давай, давай. Тільки аба, аба, аба. І... його витягнули з води, був прильот, е, ймовірно, кап. Стався прильот, поки все було, то так ще пішло догори не почало падати якась така, зразу глуха тишина. І я такий думаю, я вмер чи ні. А почало було то падати, думаю, ні, все нормально, живі, треба тікати. <рес> <рес> треба рвати когти звідси. Лето, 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 лето. Лето, лето. І він так, від пере мене, я біг заділяв, щоб у вас зі чогося, щоб він там впав, допомогти йому постати, пішашки. Він чого через болото вже з того страху на такому адреналіні перебігли так. <плес> <плес> якщо б прилетіло ближче біля нас, або якщо б там не було болота, ну, я не вірю в те, що ми б відбулись так, як ми відбулися. Сідай. Знаєте, ЗСУ — місце, де хочеться жити. Мач так мало бути. Мали ми його забрати і стафу. з хто їм тобі братане? Я тіко вибіг крикнути, що кабана на річниця. А ти, блядь, не включив. Зі, хто ти тобі втри, сказав? А, Я це все знімав. <світку> <світку> <знімала>. <світку> Звичайно, було <світку> страшнувато, бо багато дронів літало. І наші слідкував його підрозділ. Просто ті ж звуки, як віть, і думаєш, бажать, тільки не по нашу душу. Склалася ситуація, як на мене, ідеально. Все закінчилось з того, що могло бути, все закінчилось ідеально. Всі живі здорові. Чекай, чекай, ти Все Всі гарячку ну. підати. Дякую за врятоване життя. Хай вас Бог оберігає.

Що дякуєш? Не могли ми його лишити. Ну, от, як людина просить про допомогу кричить, як його можна там залишити? Ну, це, ну, це не по-людськи, це просто...